А чи знаєте ви, за якими ознаками можна відрізнити ялину європейську і ялицю? А я вам зараз покажу. По-перше, у ялиці хвоя м'якенька, пласка і знизу має дві сріблясті смужечки. У ялини європейської або звичайної хвоя тоненька, гостра і на дотик жорстка та колюча. Шишки з ялини європейської опадають цілими і їх можна знайти під деревом. Шишки ялиці завжди стирчать вверх, неначе свічки. Ви ніколи не знайдете цілу шишку під ялицею, адже коли вони дозрівають, то розсипаються на окремі луски, залишаючи на гілках одні голі стрижні.